Є ростверк, виникло питання, чи можна зсередини вирити підвал. Ну, звісно, можна, тільки навіщо питання? Не зовсім зрозуміло. Пита... Під, підвал для чого? І, е, потім е, є ростверк. А що під ростверком? Стовпчатий фундамент, свайний фундамент, на яку глибину, які ґрунти, що ви там збираєтесь робити? Е, підвал під, під що? Якщо овочі, фрукти зберігати, так краще, щоб це був не підвал, а погріб, і котрий стоїть не в пітні забудови будинку. Ви можете заходити через будинок, але все ж таки, щоб погріб, льох, точніше, щоб льох був не в пітні забудови, тому що з будинку буде потрапляти туди тепло, і це приводить до того, що він перегрівається. Тому, от, наприклад, в нас є будинок, і льох робиться як окрема конструкція, а тут можуть бути, наприклад, сходи, з котрими ми в цей льох попадаємо. То нам треба ось сюди. Заходимо і попадаємо, наприклад, в льох. Але не в пітні забудови. Якщо ви робите льох ось тут, ну, він буде дуже теплий. Ви не зможете там підтримувати температуру плюс п'ять, плюс сім градусів, тому що через всі ці конструкції він буде прогріватися. Цього можна добитися тільки коли не, він не в пітні, тому що тут буде ґрунт наполовину цього льоху мати температуру там від нуля там, до плюс п'яти градусів. Тобто вам буде легше підтримувати тут свої плюс п'ять, плюс сім, розумієте? Ну, за що того даєте більше повітря з вулиці або менше повітря з вулиці там, і так далі. Ось. Якщо це овочі, фрукти, там режим храніння від, по-моєму, плюс два до плюс п'ять, макс, максимум сім градусів, і волога повинна бути вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Якщо ви волога буде сто відсотків, воно буде все гнити і так далі. Якщо температура буде вища, то вони будуть в'янути, підсихати і теж не будуть гарно лежати. Тому от такий режим потрібен. Там для різних овочей і фруктів різні трошки режими, вони відрізняються, але вілка десь от в цьому знаходиться. Розумієте? Тому якщо це льох для того, щоб вино зберігати, ну так, воно може бути і всередині будинку, тому що там для вина плюс десять градусів, десять градусів всередині будинку ви зможете це підтримувати. Тобто це, це вже більш-менш можливо буде.